Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після ударів по стратегічній авіації першого червня один з російських пілотів перейшов на бік України під виглядом нібито відведення борта в безпечне місце під час української атаки. Він підняв борт і переправив його в Україну. Україна отримала стратегічний бомбардувальник, пишуть джерела. Інформація перевіряється. Можливо, Україна таки отримала другий Ту дев'яносто п'ять. І це не перша така операція. Після останніх ударів ще один з пілотів стратегічної авіації перейшов на сторону України. Про це заявив колишній радник Міноборони України Сергій Кузан в інтерв'ю The Telegraph. Пілот таємно разом з українцями перегнав важкий бомбардувальник в Україну. З його слів, після авіаудару по столиці України один з російських пілотів звернувся до українського чат-бота і передав секретні дані на іншу важливу інформацію. Кузан додав, що йдеться про одного із пілотів російської двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, що базується на аеродромі Енгельс. За словами Кузана, російський льотчик був шокований нападом армії Р Ф на мирних жителів. Саме це підштовхнуло його до співпраці з українською розвідкою. В той же час не так давно було захоплено таємну резервну полосу поблизу Тьоткіно. Сили спецназу Д Р Г захлопнули котел, все заміновано, основні ударні групи на підході. На смузі знаходились два замаскованих Су тридцять п'ять, а та дев'ятнадцять ракет різного калібру, які наші пілоти і десантники успішно вивезли на територію України спочатку київський аеродром, а потім таємні. Тепер маємо шалений козир. Декілька пілотів вже почали перепідготовку, щоб атакувати та літати цими бортами. Телеграм-канали «Партизан» стверджують наступне. Після знищення понад сорок одиниць стратегічної авіації Р Ф на базах в Енгельсі, Олені, Дягілєва серед пілотів виникла хвиля відмов від вильотів. За інформацією з джерел, близьких до Генштабу Р Ф, командири бомбардувальних полків саботують накази, посилаються на непридатність техніки, подають рапорти на переведення або лікування. Ми не мішень для шоу Путіна. Повідомлення пілота Ту дев'яносто п'ять, який зник із частини. Чому бояться злетіти? Перша демонстрація точності українських ударів. Дрони і ракети завдали ураження навіть у закритих зонах. Друге розуміння Зе С У полює не лише на техніку, а й на тих, хто її пілотує. Третє – зростаючі ризики безпілотного переслідування. Українські дрони можуть атакувати після посадки. Четверте – психологічний шок. Уперше за всю війну ворог атакує стратегічну авіацію не на фронті, а в тилу. Реакція Кремля – загроза і арешти, спроби відновити дисципліну через Еф Ес Бе і штрафні команди, інформаційна блокада, державні ЗМІ мовчать або вигадують успішні бойові вильоти. Накази летіти виконуються вибірково, особливо в частинах, де були втрати. Довга рука України, як це працює. Аналітичні удари по місцях базування, контроль супутньої логістики, дрони чекають, поки техніка збереться, спрямовані психологічні сигнали через анонімні повідомлення, які поширюються в середовищі пілотів. Вони знали, де ми спимо, де заправляють, де ховаємось, і вдарили. Анонім з авіаполку в Саратові. Страх сильніший за наказ, і пілоти не самогубці. Поки політики говорять про силу, армія міркує про виживання, і коли бомбардири бояться злітати, значить небо вже не за ними, а за тими, хто не боїться бити у відповідь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.